Мої вітання. Це вечірній тепловізор, в студії Тарас Мокляк. І сьогодні у мене в гостях український блогер Евеліна Ганська. Вітаю вас, пані Евеліна.
Добрий вечір.
Ну, традиційно, як завжди, говоримо про найголовніші новини тижня, але розпочати пропоную з прес-конференції, яка відбулася днями. Я знаю, що ви брали участь в її підготовці. Це прес-конференція за участі народних депутатів, правозахисників, також родичів українських в'язнів Кремля, яка була присвячена саме необхідності призначення окремої уповноваженої особи, яка би займалася всіми цими питаннями і не була Оксаною Марченко, наскільки я розумію. Розкажіть трошки, будь ласка, про сам захід.
Так, ну от приблизно 3 тижні тому з'явилася офіційна інформація від російських органів там юстиції про те, що Олега Сенцова і Сашка Кольченка визнали громадянами Росії. Через це всі перемовини щодо їх екстрадиції, якісь процеси завершені. Тобто це така дуже часто така практика вживається щодо людей, які там мають кримську прописку. Якщо людина не відмовлялася від цього паспорта російського, то в Росії вона як кріпосне право, так, вона вважається громадянином Росії. І тобто, ну, це було, в принципі, очікувано, але все-таки ж отак от, щоб це було напряму сказано, що це громадяни Росії, тому екстрадиції не підлягають. Такого, ну, чесно, ну, якби це як сніг, наче знаєш, що він має випасти, але коли він випадає, всі бідкаються. І тоді дівчата там і Почта Росузніка, і Комітет солідарності, Євромайдан СОС, ініціатива Let My People Go, Медійний центр за права людини. Тобто ми всі зібралися і почали обговорити, що зараз можна зробити. Тому що, ну, насправді у нас якихось правових механізмів зараз взагалі немає. Тобто єдиний є такий метод – це до цього якось, ну, увагу звернути на це ще, там, ще більше, наскільки. Тому що якщо Сенцов, Кольченко про них говорять, то є там ще, ну, дуже багато, якби, там, кілька десятків ще українських громадян, які утримуються в Росії. І, ну, є така ситуація нездорова, коли от ми всі спілкуємося з родичами цих в'язнів Кремля. І така нездорова ситуація, що вони не завжди знають, що відбувається у цій справі. Тобто є якась публічна звітність, коли там говорить Ірина Геращенко або Клімкін про те, що те, те, те робиться. Але це так під якусь дату зазвичай підв'язано.
Тобто не зрозуміло родичам, особливо, хто відповідає.
Так, треба просто, ви розумієте, тут не справа не в тому, що не зрозуміло. Справа в тому, що родичі самі там вимагають якихось зустрічей, ходять у той МЗС і інші органи Мін'юст, які пов'язані з Обміну або екстрадиції, і просять, щоб їм пояснили, що відбувається. Тобто, а так не має бути. Має бути так, що у родичів є там якась з якоюсь періодикою раз на місяць чи раз на 2 місяці зустріч, на яку вони приходять і їм в закритому режимі звітують.
То мали би йти до родичів, а не навпаки, як це роками відбувається.
Так. Ну дійсно, вже ж це ж не те, що там півроку чи вже третій рік, як там у Карпюка в березні. Ну я маю надію, що до березня його вже повернуть, але все одно в березні це вже третя річниця буде, як його.
Абсолютно, і кількість в'язнів не стає меншою, їх стає дедалі більше.
І за цей час їх стає більше, да.
Да.
У нас шаг вперед, два назад. Чотирьох-п'ятьох звільнили, там, а ще там близько п'ятьох це ті, що ми знаємо, якби посадили.
Скажіть, якісь, можливо, називалися конкретні прізвища чи пропозиції, хто міг би бути цією людиною і які, на вашу думку, на думку ініціаторів заходу, критерії, яким мала би відповідати ця особа?
Ні, насправді у нас як такої конкретики немає. Дивіться, тут таке питання, що зараз всі ці питання, всі ці відповіді йдуть через Ірину Геращенко. Але у неї там, ну, ми розуміємо, що вона уповноважена президента, у неї є дуже багато інших там проблем, якими вона опікується, за які вона відповідальна. І тому це якби так, щоб не було, що її постійно дьоргали по цьому питанню. А була людина, яка, звісно, не має якогось такого яскравого політично-партійного забарвлення, звісно, щоб це не було монополією якоїсь політичної сили. Це обов'язково має бути людина, яка розуміє суть питання. Тобто дуже смішно було, коли на мінські перемовини запропонували в ролі одного з перемовників Оксану Марченко, це дружина Віктора Медведчука. Тобто, ну, вона ведуча розважальних шоу, зовсім аполітичних, і це виглядало дійсно смішно і, ну, якби некомпетентно. Тому, звісно, це має бути людина компетентна в питанні і яка не має якогось партійного, політичного забарвлення такого вираженого. І, ну, дійсно, людина, яка там, ну, контактна людина, або навіть це може бути якийсь орган. Тобто, і...
Можливо, дійсно навіть було би варто окремо створити орган, враховуючи актуальність цієї всієї історії.
Просто справа в тому, що дійсно 3 роки, ну, 3 роки ми товчемося по цій темі, і у нас за 3 роки ще немає цієї особи.
Ну, сподіваємося, що найближчим часом така особа все ж з'явиться.
Тобто, і, ну...
Ми з свого боку підтримуємо, звичайно, таку ініціативу. А якщо ми вже говоримо про українських політв'язнів, то, як на мене, після звільнення Савченка, повернення Геннадія Афанасьєва, ще кількох успішних, достатньо медійних таких процесів повернення в Україну українських в'язнів, як на мене, тема трошки пригасла в українських і в світових медіях. Власне, як ви оцінюєте всю цю ситуацію, з чим це пов'язано, чому українські ЗМІ перестали звертати увагу, адже наші люди лишаються все ж таки там в Росії, їхнє становище, якщо відслідковувати останні новини, ну, дедалі гірше, і методи, до яких вдається Кремль, нагадують вже десь 50-ті, 60-ті повоєнні роки.
Питання в тому, що звільнення Надії Савченко, Геннадія Афанасьєва та Юрія Солошенка, які так відбулися поряд дуже там у травні, здається, Надія, а вже у червні Юрій Данилович Солошенко та Гена Афанасьєв. Це такі процеси, якби Савченко від початку, ви знаєте, там дуже багато було ресурсів на те кинуто, і медійних, і фінансових, політики різні і так далі. Тобто у неї такий вдалий дуже образ був, і через це це був процес, який трошки відрізнявся від інших процесів. Не трошки, а багато, тому що це була військовополонена, ну, грубо кажучи, війни немає, але це людина, яка взята була затримана в місці бойових дій.
І зараз ми розуміємо, чому, да.
І тут справа в тому, що там було дуже багато ресурсів. А от Солошенко і Геннадій Афанасьєв, по них же дуже довго всі вже почали там кричати про те, що у них дійсно великі проблеми зі здоров'ям були, як у Геннадія, так і у Юрія Даниловича. І, скоріш за все, це спричинило от саме це, що там на міжнародному рівні почали говорити про те, що у Гени проблеми з кров'ю, а у Юрія Даниловича онко, і вже у віці в такому за 70 людині, знаєте. Скоріш за все, просто це зіграло, от цей якийсь такий вирішальний фактор було те, що от проблеми зі здоров'ям. А от з Клихом Карпюком наразі тут така ситуація, що російська сторона вважає, що Клих там, він симулює. Тобто оці всі не зовсім здорові речі, які він робить, коли він просив, там, відмовився від свого захисту адвокату і попросив півіцу Пелагею або півця Стаса Михайлова. Ну, тобто, і він це говорить на повному серйозі, це не симуляція.
І Зоя Свєтова, правозахисниця, заявляє про те, що внаслідок тортур Клих,
Так. Звісно, внаслідок тортур. Ну, ви розумієте, людині кололи якісь там психотропні речовини, і він сам про це говорив. А Карпюк, ну, я не думаю, ну, в жодному разі перебування у тюрмі не може там позитивно вплинути на стан здоров'я. Ми говоримо те ж саме психічного, фізичного, це ж сирість, і їх же, ну, там, якщо от мають етапувати, то кудись, ну, не в теплі края явно, тому дуже важко.
особливо психічного, да.
І насправді я б не сказала, що українські ЗМІ там не звертають уваги, просто немає прецедентів, розумієте? Тобто все, що можна було висвітлити, вже позаду, тобто судові процеси, вони в основному всі позаду. І тобто ситуація на такому рівні, от незрозуміло, етапувати мають когось, хтось вже знаходиться, вже відбуває рік, більше покарання після суду. Тобто таких яскравих моментів наразі немає, але коли з'являється якась інформація, то ЗМІ відгукуються дуже часто.
Як це було з Клихом. Ну, інструментарій насправді є, і питання можна актуалізовувати, чого ми і бажаємо насправді нашим можновладцям і всім зацікавленим особам.
Так.
Пропоную перейти до обговорення все ж нашої внутрішньої української ситуації. Хатія Деканоїдзе Заявила про відставку з посади голови Нацполіції. Вадим Троян, призначений виконуючим обов'язків замість неї. Ось, а власне, під час прес-конференції пані Хатія говорила, що натякнула на втручання, скажімо, політиків в роботу правоохоронних органів, що начебто і стало однією з основних причин її відставки. Власне, на вашу думку, тому що чимало версій в експертному середовищі зараз розгортається, як на вашу думку, що стало насправді причиною Хатії Деканоїдзе і чи пов'язано, власне, це з тими протестними, назвемо це так, процесами, які розпочалися все ж сьогодні в центрі української столиці?
Ну, от тут така справа, що у нас трошки болото відбувається. Як би я там не любила Україну і не пишалась тим, що ми пройшли і проходимо якийсь певний шлях, у нас болото таке у цих от владних колах. Це якби зрозуміло, за 25 років явно там нічого чистіше або краще не стало. І, ну, спричинило, звісно, ну, я вірю в цій ситуації, я довіряю тому, що каже Хатія, так? І те, що були втручання. Тому що втручання є скрізь, це ми знаємо наразі дуже, ну якби я навіть здивувалася, якби сказали, що втручання там вищої влади немає в такі питання. Наскільки мені відомо, то Хатія ж заявила про те, що вона вимагає відкритого конкурсу, а не Трояна, <laughs> ну так уже, якщо чесно говорити. І це теж проблема.
Ні, вона так і сказала, да.
Ну, це теж проблема, що у нас не проводився конкурс. Тобто виконуючий обов'язки має призначитись на той час.
Хатію теж свого часу Петро Олексійович рекомендував, як Саакашвілі рекомендував пана Кіпанідзе, чи як там його прізвище.
У нас проблема дуже велика в тому, що люди ведуться на оце от рекомендував.
Тобто це не політичний тиск.
Тобто, ну, я не можу, от я не настільки експерт в цьому питанні, щоб говорити про якийсь відкритий політичний тиск, але оце ось рекомендував, воно дуже часто, це ще якесь совєтське таке, знаєте, є, от, ну, якби все, рекомендували, значить надо. Але це неправильно. Звісно, що в тій ситуації, коли починалася реформа поліції, міліції, поліції на той час, то, звісно, ну, Хатія, якби вона була таким одним з найбільш, скоріш за все, компетентною людиною, з якимось бекграундом гарним вже реформаторським. Тому, але от наразі, коли ця реформа до кінця не доведена, насправді, і почались певні проблеми з цією реформою, то тут вже немає оцих рекомендацій. Тут повинна бути людина, яка дійсно пройшла якийсь там конкурсний відбір, яка розуміє взагалі, за що вона береться, а не людина з якимось Там сознанием, опять-таки, советским. Це проблематично. Тому тут зараз таки дуже, ну, напружена ситуація з цим питанням. Я навіть не знаю, там, що може бути гірше, чи це реформа, яка є, але не так працює, або повернення на кілька кроків назад через призначення якихось некомпетентних людей. Я не кажу, що некомпетентних. Я розумію, що Троян всі тонкощі <laughs> роботи розуміє, але знову таки, це трішки заскорузлий такий погляд буде, тому що, ну, Троян <laughs> явно не реформатор і не нове обличчя і так далі.
Абсолютно. Власне, хочу нагадати, що 11 листопада українські спецслужби зробили заяву про те, що 15 числа, тобто сьогодні, розпочнуться акції протесту в центрі столиці, які будуть там підтримані силами популістів і зацікавленими в дестабілізації, тими самими реваншистами. Сьогодні ми не побачили таких прям масових акцій.
Зате побачили багато людей у формі.
Побачили дуже багато людей у формі і все ж таки небагаточисельні, але акції відбулися під Верховною Радою, під Національним банком.
Так.
Власне, на вашу думку, призначення виконуючим обов'язків пана Трояна і відставка Хатії Деканоїдзе якось вписується в концепцію, озвучену Службою безпеки, відповідно до цього плану «Шатун». Був він чи не був, але процеси дестабілізації вже більше року ми спостерігаємо. Щодо того, що буде застосований силовий розгон всієї цієї історії, можливо, навіть з жертвами, з боку працівників Міністерства внутрішніх справ. От призначення Трояна і відставка Хатії якось корелюється з цим?
Ну, насправді, мені здається, що ну, от якщо у нас країна здобула якусь не незалежність, як це правильно сказати, ну, здобула якийсь певний досвід і добилась якихось своїх цілей за допомогою Майдану насильницького. Насправді було застосовано насилля, і ми знаємо, що і з того, і з іншого боку це було. Інше питання, хто був вимушений оборонятися, але це вже, ну, насильницька така форма спротиву була. То зрозуміло, що якщо люди побачили, що це можливо, через протести, через якісь заворушення добитися, то зрозуміло, що люди, у них це відклалося якось уже на підсвідомості. І, скоріш за все, дійсно дуже багато зараз розглядається варіантів, що давайте там третій, четвертий, п'ятий Майдан вже, я вже загубилась у цих от <laughs> рахувати, який це з Майданів буде вже.
Збилися з рахунку, да.
Але, ну, справа в тому, що дуже часто це ж не є, зараз не така ситуація, як була тоді з Януковичем. Тобто багато в чому ситуація дійсно дуже така напружена, але це не та ситуація, коли треба дійсно брати і змінювати владу. Влада апріорі не може бути хорошою або поганою. Це влада. Є влада, яка більше вдається до якихось методів, так скажемо, ну, Ну, от якщо у нас вже курс проєвропейський, то дуже часто у нас зараз починаються от такі от, ну і от, наприклад, вчора там якийсь мітинг був проти поліцейської держави. Треба розуміти, що люди вважають, що вони можуть знову щось міняти за допомогою Майдану, і це нормально, що вони так вважають. Інше питання, що цим дійсно користуються якісь популісти, якісь сірі кардинали, і це виглядає вже смішно, це дестабілізує дуже багато якихось речей, от ви казали, дестабілізаційних протягом року, відбувалися не через якихось там сірих кардиналів, а дуже часто відбувалося через те, що люди вважають, що вони можуть зробити, можуть щось змінити і вдаються до якихось радикальних дій. І вже після того, вже після того вступають якісь оці от погані кукловоди. І ну, це цілком нормально, коли перед третьою річницею там Майдану посилюються якісь заходи безпеки, і, можливо, ті дійсно були якісь там підстави вважати, що можуть бути якісь насильницькі дії або перевороти і так далі. Але ну, зараз дійсно не та ситуація. Треба, от у нас трошки рівень свідомості у населення, от громадянське суспільство, воно дуже таке кволе насправді. Хоча воно там отримує, ну, от якийсь сплеск активності є, але його небагато. Тобто от саме...
Ламать не строїть, знаєте, як то кажуть, да.
Так, і от люди відчули, що вони можуть, вони можуть, але після того ж ми зараз досі болісний дуже процес, я не кажу, що Майдан це погано, Майдан мав би відбутися, якийсь би з процесів з тих, що зараз запущені, вони відбулись би пізніше або раніше.
Можуть ламати.
Але, ну, от дійсно, перш ніж ламати щось, треба розуміти, чи є люди, які будуть після цього відбудовувати.
Абсолютно, чи є для цього якась альтернатива взагалі?
Тому що, ну, наразі, ну, дійсно, от як би я не ставилась критично до якогось там, як там Порошенко чи інших органів влади якихось, то я розумію, що, ну, от дійсно, просто, ну, як би смішно не звучало, не на часі. Треба змінювати щось знизу, починати. Оці от реформи мінімальні якісь, які ми там не завжди помічаємо, але вони відбуваються. Через це буде очищення, а не через те, що ми знову скинемо когось і відбудовувати все. Ну, це дуже, дуже важкий.
Дійсно, то той стан, який є, насправді, це та певна ціна, яку ми мали би заплатити за ті позитивні моменти після революції, як, власне, сплеск усвідомлення національної самоідентичності. Я вважаю, що це було таким справжнім кроком щодо народження і розбудови саме української політичної нації, а для функціонування будь-якої держави в кристалічному своєму розумінні, власне, легалізація цих цінностей національно-визвольної боротьби, усвідомлення необхідності укріплення власної держави, вони необхідні.
І на фоні всіх цих процесів, цього позитиву, звичайно, є якісь економічні складнощі, і це абсолютно нормально.
Це взаємопов'язані речі, звісно.
Я ж про це і кажу.
Шишки набивають завжди, коли щось роблять вперше.
І на цьому фоні пан Мураєв сьогодні заявив, що тарифні протестанти вийдуть не 15 числа, а 19-го, саме тому так багато поліцейських, а немає мітингувальників на Майдані. Ближче
Але знову Мураєв. Ну от чи він якийсь суперексперт, ви розумієте? Це ж не людина, яка готова взяти на себе відповідальність.
він експерт.
Це людина, яка робить якісь заяви, але відповідальності після того на себе, ну явно, якщо зараз зібрати, скинути режим Порошенка, як вони кажуть, хто піде? Ну, болото.
Яка буде, можливо, Бойка чи Льовочкін, можливо.
Зараз у нас болото. Ну це ж смішно, це ж люди, яких, ну, треба ж розуміти, що якщо ми вже стали на якусь там дорогу євроінтеграції, то має бути людина, з якою будуть рахуватися, яку будуть якийсь певний кредит довіри або просто користуватися якимось, ну, тобто людина, яка зможе говорити з європейськими політиками на рівні.
Треба людям просто...
А, ну, що може Льовочкін? Льовочкін може вкинути гроші кудись.
Льовочкін має сидіти у в'язниці, це якби очевидні речі.
Льовочкін може ну, так, ну, тому...
А ви знаєте, нещодавно читав інтерв'ю Яценюка на «Цензорі», де він говорить про те, що єдине, чого він...
О.
Я без прив'язки до Яценюка, просто хороша насправді теза про те, що єдине, чого він не міг передбачити, це те, що його колеги по демократичному табору підтримують всі ці от Мураєвщину, значить, назвемо це так і так далі. Мова, звичайно, йде про Юлію Володимирівну і всю цю публіку. От вони ж все розуміють.
Але ж насправді зараз дуже багато вкидів по Юлії Володимирівні. От
Але вона підтримує всю цю історію, і вона все розуміє. Що це, на вашу думку?
Юлія Володимирівна підтримує будь-яку історію, яка, якщо вона знаходиться в опозиції до діючої влади, то вона підтримує абсолютно всі історії, які теж опозиційно налаштовані.
Які ведуть до позачергових парламентських виборів.
Тобто не так, щоб відкрито, от як там з Опоблоком, не до такого рівня, але, ну, це дуже часто відслідковується постійно. Тобто це є абсолютно манера, коли вона різні роки говорить різні речі, взаємовиключні.
Тут... Ні, ну але ж, я погоджуюсь з вами, але ж вони, ну, явно не ідіоти, вони розуміють, так що це виходить, це влада ціною держави, чи що це за політика така?
Не знаю, чесно, я не знаю. Я так далеко не заглядаю. Єдине, що дійсно я бачу, що Юлія Володимирівна, отакі от і подібні до неї політики, вони завжди у виграші, коли в країні якийсь капець.
Безлад.
Так. Вони завжди у виграші.
Вже скільки вона, 30 років, чи скільки вона вже в політиці, і кожен раз.
Ну тут справа не в тому, скільки років, справа в тому, що завжди виходить так, що вона займає якусь правильну позицію, і це спрацьовує.
Що це спрацьовує, да.
Коли вона вже зовсім кудись зникає, а потім оп, і знову з'являється, тому що вона там, <laughs> що там справедливі тарифи, Контрактна армія, а це вибори до Київради були, я досі собі.
Да. Пенсії на місцевих київських виборах чи армія контрактна на місцевих виборах.
Так, абсолютно, да. Тобто, але у людей є запит досі, розумієте? У нас наскільки от все-таки оця свідомість люди мають запит не на те, що їм вийде хтось і скаже, у нас зараз буде капець, у нас буде повний капець 2 роки. Але, ну, це потрібно, це для того, люди чекають те, що їм вийде і скажуть, зараз я прийду і у вас будуть повишені пенсії. Їм не важливо, що там у бюджеті просто немає грошей на підвищення цих пенсій.
Абсолютно, да.
Тобто у нас оцей запит, він на протязі багатьох років.
Критичне мислення не розвинене. Всі чекають чарівника, що от він з'явиться. Такого не буде, насправді, вже варто би було з цим змиритися і розвивати трошки критичне мислення до всіх цих процесів. У нас лишається, насправді, 3 хвилини, можливо, трошки більше. На сам кінець хотілося би <clears throat> ще дві теми з вами проговорити. Декілька днів тому були затримані чергові кримські диверсанти, чергова провокація гебістів Путіна. І буквально вчора, здається, чи позавчора з'явилося навіть відео з затриманими ліквідаторами Мотороли. Там такі діти 17-18 років, бібі-лолиці, начебто причетні до Азова, хоча там вже всю цю інформацію спростовують. Дві всі,
Ну, Азов завжди, у Азова є така фішка все спростовувати. Навіть якщо вони дійсно мають стосунок, вони все спростовують. Тому я б тут не покладалась на... <laughs> Не використовувала би спростування Азова як істину.
що вони не належать.
Тому, ну, це...
Якщо дивитися, все може бути, насправді я переконаний, що час прояснить всю цю ситуацію. Якщо дивитися на дві всі ці події, вони якось між собою пов'язані, на вашу думку, адже, ну, очевидно, що візитка Яроша, страйкбольні ці гвинтівки,
Саме от якщо... Але це смішно, ви розумієте, що такі візитівки, це були вже сувенірні, оці, сувенірна продукція, вона є, мабуть, якщо потрясти у кожного, хто там, вона десь є.
вона десь є.
А стосовно цього оружия, так воно ж там муляжі є навіть, страйкбол і так далі.
Страйкбольна, да. І візитка Яроша могла би бути навпаки як виправдання, бо пан Дмитро вже 1,5 року не має відношення до правого сектору.
Візитівка... Ну, от тут дуже смішно, наскільки ця стереотипна система, вона досі у росіян діє. Про те, що Ярош досі якийсь страшний каратель. У нас тут Ярош ніде, його немає. Він десь сидить, пише якісь книжки, і слава Богу.
Вже я не знаю, де він.
Тобто людина знайшла себе, у людини все добре, всі раді, тобто, або воює. Ну, тобто, а там чекають, що так, Ярош зараз з правосеками нападет і всіх нас переріже.
А там чекають поїзди правого сектора. Нападе.
Чи пов'язані саме оці дві події, Моторола і так звані диверсанти, я вважаю, не пов'язані.
Та-та.
А стосовно диверсантів, то дивіться, наближається річниця підриву енергоопор, блекауту кримського.
Угу.
Досі немає покараних за цю справу, насправді. Але на території Криму, я вже про це десь говорила на цьому тижні, на території Криму люди самі бачать, що все не так, як їм здавалося бути, що от прийде Росія, у нас все буде по-другому. Все по-другому, але все не на краще, а трошки вже якийсь регрес, навіть люди, які проросійські, вони цей регрес помічають. І їм потрібно, у них є запит на те, щоб відчувати себе захищеними.
І от їм подають періодично, от так їжте, ми вас захищаємо, бачите, ці диверсанти. Це, звісно, ну, це от, мені здається, так. Тобто треба якусь створювати видимість ефективної діяльності цих структур, давати людям відчуття захищеності, відчуття того, що саме ця влада їм потрібна, бо вона їх захищає. І, ну, мені здається, що ці от речі отак.
Це дійсно внутрішня історія.
І так само ж з цими хлопцями, які нібито вбили, ліквідували Моторолу. Теж треба цим МГБ, ДНР, ЛНР, їм треба показати, що вони працюють, виправдати хоч якось своє існування.
Абсолютно, да, це
Тому яка різниця, кого в'язати, якщо потім присуху дадуть і скажуть, що це та людина, ці люди, які вірили в те, що Путін прийде, порядок наведет, вони і в це повірять.
жодного не має значення. Путін наводить порядок в ДНР, і ми щодня можемо слідкувати за всім цим.
Лампочки вкручивает, пенсії повишає.
Вообще просто и в подъездах уже пиндосов меньше стало намного. Ну, насправді я погоджуся, це дійсно і внутрішня історія, і зовнішня, враховуючи сьогоднішнє засідання Генеральної асамблеї ООН якраз по Криму і виступ Мустафи Джемільова, створення оцього от образу України, яка там засилає везде диверсантів, убиває Моторол і так далі.
Так, дестабілізація якась, резолюція ж у них так. Дискредитація – це один з аспектів, по якому ми теж говоримо. Але дійсно тут вони якби вбивають кількох зайців одразу і надають оцей якийсь продукт людям, які хочуть відчувати там цю захищеність і видимість того, що вони працюють, виправдання свого існування, і також дискредитація на міжнародних якихось.
Треба якось реагувати насправді на всю цю історію, розбиратися з планами і з Шатуном, і з Крадуном, і зі всіма іншими. Сподіваємося, що в нас вистачить сил і ресурсів на всю цю історію. З нами була Евеліна Ганська. І я дякую.
Дякую теж.
А це вечірній тепловізор, і на сам кінець можемо нагадати, що у Януковича свого часу був такий собі план «Бумеранг», який в результаті прилетів йому прямісінько в голову, і сподіваємося, що цього разу буде так само насправді. Це був вечірній тепловізор, і ми щовечора несемо тепло в ваші оселі. На все добре. Тримайтеся.